Вітаю! Відчула таку потребу поговорити про те, про мистецтво в нашому суспільстві, а точніше в нашому суспільстві криворізькому. Я от більше року, з минулого літа, читаю лекції з історії мистецтва, з історії світового та українського мистецтва. Наївно було вважати, що це щось дасть, щось змінить. Зараз я відчуваю, що, ну, мабуть, немає потреби в цьому всьому, немає потреби в цьому всьому в нашому місті, тому що нічого від того не змінюється. Більше року для мене це і підготовка, тому що я не та людина, яка може прийти там з якимись поганими репродукціями, там чорно-білими, відксереними в якійсь папці у файлах і показувати це глядачам, або просто накидати фото з інтернету якісь там в папку і демонструвати їх. Мені важливо, щоб це була естетична, хороша презентація, щоб це була продумана промова, щоб це була певна ідея, яку хочеться донести, щоб слухачі щось для себе зрозуміли, винесли щось цінне для себе. Мені самій це не потрібно, тому що особливо це не потрібно мені по роботі. Я працюю в краєзнавчому музеї, в філіалі музею художника. І лекції я можу читати де завгодно і не маю потреби читати їх в такій кількості. Раніше я щось там проводила кілька разів на півріччя для дітей. Можливо, від цього було більше користі. А оці регулярні лекції, вони для мене затратні морально, затратні по часу, і хотілося побачити від того результат. Тому що ніякої вигоди матеріальної чи ще будь-якої для мене від цієї діяльності абсолютно немає. І мене Намагаються якось запевнити, що це було в усі часи, що в усі часи нібито мистецтвом мало хто цікавився, що тільки якісь е, окремі люди ходили на виставки в таких невеликих кількостях. Але це є неправда, і буквально нещодавно мені потрапила до рук така інформація, що, наприклад, в радянський час, коли проводилися виставки не де-небудь, навіть це не столиця України, не Харків, не Львів, не якісь великі міста, а, наприклад, місто Канев, і там відбувалася виставка Олександра Саєнка, це виставка творів із соломки. Так ось ця виставка за час своєї діяльності зібрала вісімдесят тисяч глядачів. Це підтверджено, ну, хоча б проданими білетами. вісімдесят тисяч відвідувачів виставки. Ну, було ж таке. Це з нами зараз щось відбувається погане, тому що рік читати лекції і от скільки було на початку людей, можливо, там один-два додалися, чи я побачила якісь зміни, що люди, які ходять, стали щось по-іншому сприймати. Я працюю в музеї, влаштовую виставки, дуже багато в це вкладаю. Я не роблю це формально. Я хочу, щоб це було на рівні. І я спостерігаю за глядачами, що вони говорять, що їм подобається, що не подобається. І, на жаль, я не бачу, що є якесь розуміння того, де професійна хоча б робота, а де ні. У нас щось погане відбувається і зі смаком, тому що в людини має бути вроджене відчуття краси. Тому що краса – це просто правильність здоров'я системи, здоров'я довколишнього. Здоров'я є гармонія. І це все ми спостерігаємо довкола. І коли ця гармонія є у творі, тоді є краса. Навіть тварини сприймають красу, а в нас щось порушилось, в нас, в людях. Взагалі людина ж відрізняється від тварини тим, що вона, крім всього іншого, вона живе не лише в цій реальності, не лише в тій реальності, яку ми відчуваємо на дотик, бачимо, чуємо. Вона може в своїй голові створювати безліч реальностей. Створювати безліч реальностей, записувати їх нотами, записувати їх літерами, продукувати художні візуальні образи, і це теж інша реальність, їх може бути безліч. Все це є мистецтво, і все це є потреба людського мозку.
Але, виявляється, зараз цієї потреби стало менше. Чому? Чому мало потреби слухати музику ту, яка є мистецтвом? Чому мало потреби бачити візуальну красу? Чому мало потреб прочитати літературу? Коли говориш з людьми про, ну, про те, що має знати кожен, має знати кожен українець. Наприклад, він має, на мою думку, прочитати лісову пісню Лесі Українки і знати, про що там. Не просто на якомусь примітивному рівні, не просто знати сюжет, а зануритися, зрозуміти, про що там. Але коли говориш про це, то розумієш, що ну, цього знання немає. І це прикро. Невже з кожним роком ми стаємо все менше людьми? Я не думаю, що це відбувається лише в Україні, тому що е, спілкуюся з різними людьми з різних куточків світу, і вони теж говорять, що в них на відкриттях виставки, виставок теж там приходить двадцять людей. Я думаю, що це не по всьому світі. Хочеться вірити, що, ну, хоча ходити треба на мистецтво, просто на мистецтво, а не на розпіарені заходи. Тому що важливо, як створена експозиція, але ж ти приходиш не на дизайн, ти приходиш до творів мистецтва. А дизайн – це є другорядне. Це так само, як цукерку. Ти хочеш смачну цукерку, мабуть, більше, ніж дуже-дуже красиву обгортку, а там щось таке фу. І тому мене дивує, що в двадцять першому столітті, коли ми такі ніби всі розвинені, ніби всі такі кращі за наших попередників, але ми стаємо менше людьми. Мабуть, коли на перший план вийдуть інші потреби, інші бажання, а не просто заробляння грошей чи отримання якоїсь вигоди, то може щось зміниться. Але я бачу, що те, що я роблю, воно не приносить результату. І мені від цього прикро. І з кожним разом все прикріше. І, мабуть, мабуть, треба подумати над тим, щоб не робити собі боляче. Мабуть, треба зосередитися на своєму мистецтві, працювати для інших міст.
Мабуть, треба багато людей, які б працювали для того, щоб в наші виставкові зали, в музеї ходили більше. Тому що дуже велика біда склалася, вона складалася роками, дуже низька культура, немає потреби в цій культурі, в культурі високій, в професіоналізмі в цьому плані потреби немає. Люди отримують задоволення від чогось легкого. Там, де треба думати, там, де треба якось напружитися, це вже не цікаво, це вже не потрібно. І складається враження, що ми йдемо тим шляхом, що навіть двічі на два скоро будуть рахувати лише на калькуляторі, і то, можливо, з помилками. Це лякає. Ось такі думки. Дуже шкода, що вони в мене є.